Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми відвертостями по недільній проповіді «Любов та світло». Пастир дуже гарно розкрила цю тему, і для мене ще більше стало ясно, що таке темрява і коли я знаходжусь в темряві, і хто такі антихристи. І сам Ісус говорив: «Я світло для світу, і хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві і матиме світло життя». І так часто в Святому Письмі, в Євангелії Ісус і апостоли попереджують нас берегтися лжевчення, лжеапостолів, антихристів. Давайте почитаємо, що сам Ісус говорив своїм учням. «Остерігайтеся закваски фарисейської та садукейської». Тоді вони зрозуміли, що він сказав остерігатися не закваски хлібної, а науки фарисейської і садукейської. Чому вчили ці лжевчителі? І для мене більше розкрилося, хто ж такі антихристи. І що пише з цього приводу Іван. Вони вийшли від нас, та вони не були наші, бо якщо вони були наші, то залишилися б з нами. А вони вийшли, і через те виявилося, що ніхто із них не був наш. Тобто антихристи – це вихідці з церкви. Це люди, які знали Слово, але нехтували Словом, бо вони любили матеріальний світ. І люди, які живуть в похоті плоті, горді, пихаті, оправдують свої гріхи, вони йдуть проти Слова Божого, проти Ісуса. Ті, хто взагалі не вміють каятися і легко відступають від Бога, оправдовують свої гріхи, вони живуть у пітьмі. А ті, хто віддав своє серце Богові, прийняв істину, виконує і живе по законам Божої любові, милості, милосердя, той легко кається в гріхах і вміє прощати. Тому жертва Ісуса Христа – це єдиний наш шлях, щоб Бог Отець простив і нам наші гріхи. Ісус є наш ходатай між Богом і нами. Він наш посередник, ходатай нового заповіту. І щоб нам називатися віруючими, потрібно бути такими, як Ісус. Навчитися любити, терпіти, прощати, милувати. І цьому всьому можна навчитися тільки в церкві, в церкві Ісуса Христа.
І тільки так можна освітити цей світ, якщо ми самі станемо світлом. Доторкнутися серця людини може тільки Боже Слово, тільки істина і тільки Божа любов. Давайте виходити з цієї темряви до світла, пізнавати Ісуса Христа, приблизитися до Бога через Ісусове вчення, через Євангеліє. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб мати спасіння душі своїй і щоб ваші імена були записані в книгі життя. Благословенні будьте. Амінь.